Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. І сьогоднішня рекомендація по ефективному управлінню власними коштами звучить наступним чином. Створіть особистий фінансовий план. Що таке особистий фінансовий план? Це стратегія того, яким чином ви будете досягати своїх фінансово-матеріальних цілей протягом років. Це може бути 1, 5, 10, 20 років або взагалі цілого життя. Як створюється фінансовий план? Спочатку вам потрібно визначити ваші цілі, ваші мрії, поставити їм термін, визначити, скільки вони вартують, що для них потрібно зробити і так далі. Після цього потрібно визначити, які у вас є можливості. Які у вас є можливості щодо фінансової можливості, щодо відкладання грошей, щодо інвестування. Який у вас теперішній фінансовий стан? Чи ви вже маєте якісь накопичення, чи вам потрібно їх тільки створювати, можливо, ви маєте борги. Оці всі речі додати докупи, після цього розробляється особистий фінансовий план, тобто план, стратегія, послідовність кроків, які вам потрібно зробити для того, щоб покращити цю ситуацію і досягнути тих цілей, які ви перед собою ставите. Ви знаєте не стільки, через який термін ви зможете їх досягнути. Тобто перша задача, перше рішення, яке ви отримаєте за допомогою фінансового плану, ви дізнаєтеся взагалі, чи ви можете цей фінансовий план, чи ви можете ті свої цілі досягнути чи ні. Якщо так, то коли? І вже наступний крок – це шукати шляхи, яким чином це можна зробити швидше. Тобто особистий фінансовий план – це напрям, по якому ви будете рухатися. В якому ви будете рухатися, напрям визначення того, що вам потрібно робити для того, щоб прийти до своїх цілей. Ми не можемо на 5 чи на 10 років прорахувати все до одної гривні, знати всі відсотки і всі-всі-всі-всі дані, які нам потрібні для того, щоб знати точно. Але ми можемо знати напрям, куди нам потрібно рухатися. І в цьому вам допоможе особистий фінансовий план. Пошукайте в інтернеті, є дуже багато різної інформації стосовно того, як він розробляється, що для цього потрібно. І я переконаний, ви при бажанні зможете розробити для себе його особисто. Якщо ні, зверніться до будь-якого фінансового консультанта, якому ви довіряєте, і він вам допоможе це зробити.